Даєш.
Ложками їсть згущенку.
Та все.
Він це держав, держав, не це зірвав.
Що, то, що там, що там з моїм тим катамараном в морі?
Працює.
А чого ти намалював, що мій катамаран серед якогось бушуючого моря?
Та бо моря різні бувають.
Шторм, шторм.
Мій катамаран, що, щоб ви ти розуміли, отой корабель, що він зараз до. Галь, та то залиши дитині згущенку.
Та я хочу запхати ложку. Витягнути.
На, їж, боже мій.
Якби тобі жило.
Отой, отой.
Та всю згущенку з'їсть.
Блядь.
Ну що, катамаран? Ну.
Отой катамаран, що вони Аркадій намалював, то той, що я малював тоді чорний, пам'ятаєш? Але він.
Ти танкер малював. Принеси Аркадій катамаран сюди. Ти.
Ні, бо він в такому процесі. Тут не можна такі
Та принеси сюди.
Та не можу.
показувати початкові, бо люди страшаться потім. Ну, перше, коли наноситься,
Ну.
Сергій, поняв?
не видно там нічого такого ще.
Страшаться люди.
На,
Ні.
Така страшна картина.
всі покажу. Та не страшна, просто домалюю.
Наш тато теж був на родах, коли Аркадія родили, він такий заглядав, коли Аркадій акушерка, відійди наполовину не можна, бо він настрашиться. <laughs> Такі вже ви гади. Та ти що тішишся, то мій брат.
Все малюється все по.
Яй-яй-яй. У, то ти легше, Аркадій, ти що здурів? Я ж настрашився.
Гарний, гарний колір. Ну то тільки фон додається.
То тільки основні кольора.
Але тобі треба було загладити трошки ті хвилі.
То основні кольора.
Та як загладити хвилю?
Потім буде вимальовуватися хвилі, все повністю.
Гарні, гарні кольора, молодець.
Він все вимальовує.
Треба було вигладити їх.
Ти що розумієш щось?
А ти що, художник є?
Чого ти до нього лізеш? Ти взагалі тому дупля не даєш.
Так то я малював, а він скопіював то, що я малював.
На, помити. Кинь, кинь помити.
Він з твого трафарета змалював.
Він в профіль просто навалив. А як посередині, не в профіль і не в анпас?
То посередині?
Ти худу. Аркадій, іди сюди.
Front, left. В кресленні було.
А до чого тут front left?
Потім потім Ні, ну так було.
Right? Є фронт,
Прямо.
анпас.
Фас.
То в хореографії анфас.
А ну фас.
Фас.
То є в проекції, є зліва, справа і зсередини.
І того як називається?
Я забула, як зсередини називається.
Як того називається?
Профіль.
Профіль.
Профіль того такого.
Ну, то він так і показав.
А отако?
Амфас.
Анфас. А тако?
Амфас. Тоже амфас.
Профіль.
А, ну так профіль.
А так анфас.
Ну.
Ти що мені яйця крутиш? Що здурів? То є анфас.
Анфас. І то є.
То є профіль, то є профіль.
Та ви ідіоти!
А якщо так 50-50?
Ам.
Ан, наполовину, анфас, а так ан.
Зараз я тобі.
Мати рідна, що це робить?
Та Ан сказав.
Ти що, ти образована людина, той теж освічена.
Освічена.
Ви, баняки, ви не знаєте, як то посередині називається?
Я знаю, що в кресленні як.
Та до чого тут креслення?
Як до чого? Бо ти проекцію фігури бачиш зліва, справа, зсередини і в проекції. Як? Ти зараз говориш анфас, це ти говориш згідно хореографії, а це не по креслярській і не по цьому.
Добре.
Ти дурень трошки, ти від того взяв, ти в тому зовсім не розібрався. Ти тільки в гамні розібрався, а в тому ні.
Що мама? Що
Іди загугли, іди в чата, а ну в чата GPT запитай.
За що тобі? Спитай у чата GPT, де любов свою знайти.
А ну запитай, де тебе
Питав, він казав: Сергій, ти що, дурак, на тобі того. Живи спокійно, вільно.
Питав?
Ну, каже, живи спокійно, вільно.
А ну запитай.
Що?
Ще раз GPT.
Ну він мені скаже, що я якийсь придурок, що мені по п'ять разів повторяти, чи що заблокується?
Він скаже, що не доганяєш з першого разу.
Ну, заблокується і все. А ти питав?
А, а ну давай я запитаю.
А ну запитай.
Ну давай.
А де то?
То в мобільці.
А де то є?
Мобільці.
Кажи. У мене нема GPT. Кажи, де?
Ой, ти тупе, дитино.
Ну давай, мудрящий.
Ну, я...
Всі тупі, один ти мудрий.
То не я сказав.
Ну.
То не я сказав. Ну не зазирай, потім собі накачаю.
Та дай хоч подивлюся GPT.
GBD нема.
GPT, я сказав.
GBGBG.
Сиди.
А, чекай.
Сиди.
Галя, кривляти людей це не культурно.
Ну, а ти що тільки що зі мною зробив?
Що?
Давай, що я маю сказати?
Чекай, чекай, один є.
Ти перш, то в неї, напевно, має бути свій чат GPT, вона ж мусить,
Ні.
Я теж думаю, він зараз він Він зараз до мене буде говорити, не
вона ж мусить з ним познайомитися, він має тебе знати.
А ну, попробуй.
до тебе.
А ну, ти скажи, я би хотів, щоб сестра задала запитання.
А як він- Сергій, а як він до тебе звертається? Як ти себе назвав? Бо там є в інтернеті.
Мій повелитель.
А?
Він до тебе каже?
Та в мене я не голосовим користуюся таким.
А ну,
Ну то програма, ото мене надурили.
надурила?
Козли.
Знаєш, мавпа навіть сидить і показує, що дураки всі.
То воно про тебе говорить.
<laughs> То ти маєш таку програму, а не я.
Ну, ма, точно, точно.
А ну скажи, сестра хоче задати запитання, можна?
На, говори собі з ним сама.
А от ви пихать. Що мені запитати?
Ти скажи, хто ти є, що ти хочеш.
Ага, Я Сергія сестра. Галя.
Я сестра means I am a sister in Ukrainian.
Ну-ну, продовжуй.
А що? А Сергій буде мати жінку?
А ну,
А Сергій буде мати жінку перекладається як зірочка зірочка and will Serhii have a wife.
що ти мені, курва, набрав?
Сергій — це дуже поширене чоловіче ім'я в Україні, тому важко сказати, про якого саме Сергія йдеться. У кожного свій шлях у житті, і чи буде у Сергія дружина, залежить тільки від нього самого.
Дай я скажу фамілію.
Сергій Середа, український комік, одружений на співачці.
Якщо ви маєте на увазі відомих особистостей з цим ім'ям, то багато з них вже одружені. Сергій Притула, відомий телеведучий і волонтер,
Виш?
Нащо тобі Притула?
одружений на Катерині Сопельник.
Ти запитай за свого рідного брата?
Так. А фамілію вона знає? Знає?
Спитай у чата GPT, куди тобі піти.
А ну давай.